Привіт, діти! Я пропоную вам піти поспостерігати за одним надзвичайним, але красивим деревом. Вирушаємо!
Катальпа для України екзотична рідкісна рослина. Зустріти її на вулиці складно, але подекуди вона все ж росте. Катальпа дуже гарне і незвичайне листяне дерево. Воно не сильно високе, що дозволяє розгледіти гарні квіточки зблизька. Живе це дерево довільно довго, але при цьому не вимагає особливих умов. Листя відрізняється великим розміром і серцеподібною формою. Зверху світло-зелені, а знизу листя світлі, опущені. Квіти в період цвітіння гарні, великі, до 7 см, запашні з хвилястим краєм, кремово-білого забарвлення, з двома жовтими смугами та численними пурпурово-коричневими крапочками всередині. Цвітіння починається у другій половині червня та триває 20-25 днів. Під час цвітіння дерева дуже схожі на дерево каштан саме квіточками. А також важко не помітити приємний аромат, що йде від квіточок. Це справжня насолода проходити поміж таких дерев і вдихати аромати духмяних квіточок. Восени мають плоди довжиною 20-50 см, які нагадують тонку стручкову квасолю, наповнені невеликим пласким насінням. Кожна насінина має два тонких крила, які допомагають розноситися вітром. Завдяки великому листю катальпа є улюбленим місцем для багатьох птахів, котрим надає притулок від дощу та вітру. На кінцях гілочок висять зелені бобові стручки, котрі наприкінці літа стають коричневими, а потім опадають. Деревина катальпи є дуже м'якою. Сподіваюсь, ви дізнались багато нового і тепер ви зможете впізнати на вулиці це прекрасне дерево. До нових зустрічей! Бувайте!